Доброго дня усім моїм глядачам. Сьогодні у нас третє серпня. І що, дорогенькі мої, я копаю картоплю. Картопля вже геть посохла, вже, бачите, вже геть. Ось вже вона така. Ось. Я копаю картоплю. Що хочу сказати? Ви знаєте, дивіться, які картоплини гарні. Ось я викопала. Мені прямо так подобається, ось ось ще, бачите, о, о. Цей, у цьому році прямо гарні, дивіться. Картопля прям на славу. Вона така, бачите, не гладенька, а така, як на неї кажуть, репанка. Такого рожевого кольору. Дуже, дуже мені подобається. Ось чим я займаюся. Зараз чотири часа дня. Ви знаєте, був дощ на днях. Оце я, оце не дивіться, оце я тако, коли садила картоплю, то в кожну ямочку додавала е, цей попіл дерев, е, цей древесний. Збирала, потім додавала. І бачу, воно так і не пропало, бачите, так і остався у ямки. І ось я копаю картопельку. Дуже-дуже славна цей, в цьому році картопля. Я прямо довольна. Ми не багато садили, але ж все, все одно гарна. Ось, бачите, тут пару кущиків викопала вже, думаю, покажу і вам. Буду копати далі. Ну, дорогенькі мої, ще побачимося. Ось дивіться, опять, бачите, я викопала. І оце як посипала ямку, бачите, ось отакий сіренький оцей попіл. Так воно і є. Картошинки гарні, дівчата, ну гляньте, які цього року яка картопля. Ну прямо радуюсь. Ось. Одна краще другої. Шкодую, що мало посадили. Прямо гарно, мало посадили. Тако, на перше, на перший час, тоді все одно прийдеться трохи докуплювати. Ну, гарнюча, гарнюча. Дуже рада. Так, копаю далі. Ще треба покопати. Ой, сонечко пече. Ну, добре, мої хороші, одною рукою же ж не зможу копати. Добре.
Ну ось я вже й докопала всю картоплю. Е, бачите, е, невеличкий тут у нас такий участочок. Я знаю, скільки тут. Е, щось ми навіть і не міряли, скільки ми там купляли, садили. Ну, ось такий невеличкий участочок. Я вже тут все вигребла, ті, що патики пооставалися від той картоплі. Все поубирала, хочу, як буде полив, хочу е, тут полити та довести вже до ума цей кусочок, е, цей кусочок діляночка така. От. Ну, ось вже, бачите, справилася. Довбалася, знаєте ж, сонце, у нас така спека, у нас південь, така спека, що це неможливо. Подивилася, ви знаєте, на сонячній стороні на градуси, подивилася сорок п'ять градусів, далі вже просто нема, а так би, мабуть, ще. Це на сонці. Ой, то це взагалі неможливо, ночі неможливо, така духота, така жара. Ну ось, мої дорогенькі, бачите, ну нічого, потихеньку і я сама викопала, і я справилася, і дуже довольна.
Ось, дівчата, дивіться, щось таке виросло у мене на городі. Це, може, оті гриби такі сморчки чи ні? Гляньте. Чудне. Це щось коло перцю таке виросло. Що це воно таке? Не прибирала, думаю, спитаю, може хто знає, може це щось таке важне. Ось таке чудо-юдо. Хто знає, підкажіть.
Зносю, зносю картошечку сюди у подвал. Тут, ну, тако, бачите, в маленьких таких ящичках. О. І трохи додому забрали, та, яка міленька, щоб одразу її з'їсти. І де така, знаєте, земля в нас тяжка, такий, ну, немає піску там у неї. І картоплю таку, знаєте, ну така вона крепка земля, і картоплю тяжко оттуда виколуплювати, то я, є така картопелька, що я її поперерізала, то всю забрала додому. Там приготовлю щось покушать. Все піде на готовку, нічого не, не пропаде. Ось бачите, яка картопелька репаночка така. О. Ця менша така.
О, і ще таку і забрали додому. Ось таку. Ну, ось, мої дорогенькі. Ось чим ще займалася сьогодні. Дивіться, перебрали цибулечку. Ось. Такі, гляньте, яка форма цибулі. Дивіться. Це я купляла на баночку. Жіночка сказала, що називається шашлична. Отакі ось, о, така цибулька. Є і більша, є і менша. Вона вже добре висохла. О, гляньте, яка форма, бачите? Ну. Це в великому ящику. І в меншому тут. Це друга цибулька. Бачите, вона вся однакова. Це називається штутгер, по-моєму. О, отака цибулечка. Ну, а це така ще в нас кущовка. Сестрички, кущовка. Вона хай не дуже здорова, але вона добре зберігається. І багатенько, бачите, вийшло. Де більша, ось, о, де більша, де менша. О, є така, бачите, геть синя. Ось тако. Ось получилося два ящички такої цибульки. Трошки цієї. Ця цибулька е, ще дуже добре йде на зелену. І знаєте, що я хочу? Я її е, оце спеціально віддільно таку зібрала. Я хочу її посадити осінню, е, може у кінці цього місяця. І вона за місяць буде гарне зелене перо таке, знаєте, побагато. Вона не дає по одної стебелині, а дає по три, по чотири з одної цибулечки. Ось, на, на зелену. Отака цибуля. Е, як же воно зветься? Шту, штуцзер, штуц... Напишу вам у відео, бо я не помню. Ну і ось така. Це будемо, це їстова, будемо їсти. Вроді вся така, знаєте, сухенька, хороша. Гарна цибулечка. О, отут їй добре, у затіночку. Вона тут собі ще сохне і вітерець. О, Ну, все, дорогенькі мої. Картоплю я теж викопала, я вже її перебрала, ту розложила, щоб вона там трошки на воздухі полежала, просохла. А яка така мілка і порізана, забрала додому. Там буду готувати кушать з неї їсти. А та буде зберігатися. Тут є подвал, якщо що, то я можу у ящичках її в подвалі оставити. Ну, таке все, дівчатка. Дівчатка і хлопці, біжу я щось далі. Ще вам не кажу до побачення, ще побачимося.
Ось, мої дорогі глядачі, я хочу вам показати, яке пекло на дворі. Ви погляньте, е, на градуснику п'ятдесят градусів. Це на сонці. То це взагалі щось неймовірне. Ви знаєте, аж дихати тяжко. У нас кицечка маленька, то вона бідненька, тако, знаєте, як ото риба так дихає. Водички все время їй надо. От так, от гляньте, вам ось о красненький столбичок видно. До п'ятдесяти градусів, ви бачите, що робиться. Оце така жара. Південь України.
Все, мої хороші, буду вам казати всього вам найкращого. Бажаю здоров'я. Заходьте, будь ласка, підтримайте, будь ласка. Я вам буду дуже вдячна. Всього вам найкращого. Пока-пока.